Воїни світла, воїни добра.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі, вдячні вам, діти, що ви і Господь не покинули нас.
Очі янгола у формі З С У, повні добра, бо хочуть бачити, як вишня біля хати зацвіла. Очі янгола у формі З С У, повні любові у кожному вчинку, у кожному слові.
Очі янголів у формі З С У повні надії, у них про Україну найсвітліші мрії.
Очі янголів у формі З С У сповнені болю за рідну землю та подальшу її долю.
Очі янголів у формі З С У бачили у Бучі пекло. Їм сниться, як гніздяться на рідній хаті лелеки.
Очі янголів у формі З С У пройшли Азовсталь. У них на серці щем невимовний жаль.
Очі янголів у формі З С У – це така життя, глибина, Україна, в них мова, земля єдина, навіки одна.
Очі янголів у формі З С У – очі справжнього Бога. У них безперечна віра в добро і перемогу.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, за їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя, за це подяка героям. Вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю, за це дяка вам, воїни рідні. Ви наш приклад найкращий, ви наставники гідні.
Наші мрії про мову. За це дяка захисникам. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто несе ворогів аж до їхніх кордонів, на радість нам.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам. Здоров'я міцного, Боже благословення вам.
Хай наше коло дружнє синьо-жовтим квітом зацвіте, хай в кожного в душі пагін вдячності проросте до тих, хто на передовій, а чи в тилу, до перемоги шлях торує у бою, у думках, у діях, у молодих серцях.
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця.